Всім привіт! Мене звуть Андрій. Думаю, багато хто сьогодні вже чув і бачив або десь у пресі, або хтось розповідав інформацію про інтерв'ю генерала Залужного такому виданню «Фігаро», де він розповідає про те, що Зеленський заборонив евакуацію за 2 дні до нападу. Вони приходили туди, наскільки я зрозумів, разом з колишнім міністром оборони паном Резніком, ну той, що у нас яйця по 17 гривень. Ось, і вимагали евакуацію мирного населення з Маріуполя, Бердянська, мого рідного міста, Генічеська, Херсона, Харківська область, Луганська область, Мар'їнка, це Донецька область, Волноваха, яка була майже знищена під час початку широкомасштабного вторгнення московітів андрофагів. Щоб ви розуміли, це військовий злочин. Він не має терміну придатності, цей злочин. З чим я пана Зеленського і вітаю, а також його 5-6 дефективних менеджерів. Ми все одно переможемо. Усім гарного дня. Пока-пока.